Шановні наші батьки, вчителі, дорогі наші діти, шановні наші гімназисти, по-перше, я хочу подякувати вам сьогодні за те свято, яке ви нам подарували. І хочу сказати, що направду ви виправдали своє звання. Ви у нас найкращі, ви у нас розумники і розумниці, ви талановиті діти, ви щасливі, усміхнені. І я хочу вам побажати, щоб ви такими були впродовж усіх років навчання у цій школі. Ви маєте бути найкращими, ви навчаєтесь в найкращому навчальному закладі, будьте, будь ласка, такими, щоб достойно відстоювати звання, бути гімназистом. Це сьогодні престижно, це сьогодні достойно і це класно. Так що будьте такими, якими ви є, прекрасними. І хочу сказати, що направду сьогодні до виховання, навчання цих дітей долучається дуже гарний колектив школи. Батьки, вам поталанило, тому що ви віддали своїх діточок в гарні руки. Чудовий класний керівник, прекрасний фахівець, людина, яка направду і своєю душею, і тілом докладається до роботи із цими діточками. І я думаю, що буде результат. Будуть у нас переможці обласних змагань, будуть всеукраїнських конкурсів переможці, і це все завдяки цьому колективу. Ну, що хочу сьогодні ще сказати. Направду, нелегкий час сьогодні переживає наша держава, наша країна. Сьогодні нам на багато чому необхідно заощаджувати, економити і думати, як виживати в тому світі. Але ми не можемо ніколи заощаджувати на тому, що є нашим майбутнім, те, що буде репрезентувати країну за межами нашої України у всьому світі. І направду хочеться вірити, що сьогодні тут є майбутні працівники Кабінету міністрів, майбутні працівники дипломатичних відомств, майбутні науковці, вчені. І ми надіємося, що це буде. Тож давайте все те, що ми сьогодні можемо зробити, ми будемо вкладати в наших дітей. Сьогодні я хочу подякувати батьківському комітету школи, який працює над тим, щоб допомагати нам, місту, владі у матеріально-технічному покращенні вашого навчального закладу. Я хочу подякувати всім доброчинцям, які не є байдужими у вирішенні багатьох питань, які стоять сьогодні перед освітою, перед школою. Направду, це для кожного із вас, можливо, і невеликий такий поштовх і внесок, який ви вкладаєте, але повірте, що по крупинці всі разом ми робимо дуже велику справу. Тож сьогодні хочу вам сказати, дорогі гімназисти, в добру путь! І нехай все в житті у вас складається якнайкраще.
Для зачитання клятви гімназиста запрошуємо помічників.